Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, один А. У нас нове надходження Skoda Octavia дві тисячі десятого року випуску. На передньому приводі з об'ємом двигуна один і вісім бензин. В ефектному чорному кольорі приїхав до нас з Європи у дві тисячі двадцятому році. В Україні перший власник. Дуже доглянута, в кузові універсал. Без пошкоджень, без підкрасів. Маємо лінзовану оптику, сімнадцять легкосплавні диски, гума в гарному стані. Повторюсь, авто без пошкоджень, без підкрасів, в ідеальному стані, тоноване в круг. Маємо задні партроніки. Без нарікань. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий комбінований салон. Карти в ідеальному стані. Три підголівника для пасажирів, підлокітник для зручності пасажирів, аудіосистема. Без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий. В ідеальному стані, без пошкоджень, без подряпин. Маємо склопідйомники, датчик світла до дощу, мультируль, механічна коробка передач, штатна мультимедіа. Кого цікава дана позиція, чекаємо вас по вулиці Соборна, один А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та в кредит.